Доброго дня, мої маленькі друзі! Рада вас вітати на занятті з математики. Темою нашого заняття сьогодні буде порівняння предметів за шириною. А почнемо ми з історії. Жив був їжачок-хитрячок. Якось отримав він листа від своєї подружки дівчинки Наталочки, а в ньому було написано: «Доброго дня, їжачок! Запрошую тебе і твого друга ведмедика до себе в гості». Прочитав їжачок та й побіг собі до ведмедика. Ведмедик їв малину під деревом. Прибіг їжачок до нього та й каже: «Ведмедику, ведмедику, Наталочка листа прислала, запрошує нас з тобою в гості. Давай сходимо». Ну, добре, каже ведмедик, давай. І пішли друзі по доріжці через ліс, метелики літали, а друзі крокували. І дійшли вони до самісінької річки. Через річку два місточка, один з блакитною стрічкою, а інший з рожевою. «Яка гарна блакитна стрічка, – сказав їжачок. – Ведмедику, давай перейдемо по цьому місточку». «Давай, – каже ведмедик, – тільки, їжачок, тримай мене за руку, я дуже боюся ходити по місточкам. «Добре, – каже їжачок. Взялися вони за руки, але пройти по місточку не змогли. Не можна так за ручку тримати, треба по одному йти. Не хочу я один, боюся. Пішли тоді друзі до місточку з рожевою стрічкою. Може, тут ми разом пройдемо, сказав ведмедик. Давай спробуємо. Взялися за руки і дійсно перейшли по місточку річку. Прийшли вони до дівчинки Наталочки та й питають: «Наталочко, а чому ми не змогли пройти разом по місточку з блакитною стрічкою?»
Ой, забула вас попередити.
Каже Наталочка.
Один місточок вузький, а інший широкий. От ви й пройшли по широкому місточку.
А як це широкий та вузький? Запитала ведмежатко.
Широкий та вузький зараз я вам розповім. Давайте уявімо, у нас є дві стрічечки – блакитна і рожева. Вони різні за шириною, але як це визначити, зараз я вам покажу. Метод називається прикладання. Треба взяти блакитну стрічку та накласти її на рожеву.
Ось так. І тепер ми бачимо, що рожева ще виглядає, а блакитна на ній помістилася повністю. Тому ми можемо зробити висновок, що блакитна стрічка вузька, а рожева стрічка широка. А зараз пропоную вам розглянути на іншому прикладі. Ось, наприклад, перед нами річка, широка, над нею літають птахи, по ній ходять кораблі. А ось вузенька річка, через неї перекинуто невеличкий місточок, чи її може перестрибнути навіть зайчик. Уявімо, що в нас є два корабля. Один великий, з двома мачтами, багато парусів, і маленький, у якого одна мачта і тільки один парус. Перед нами дві стрічки. Одна е, широка рожева, а інша вузька блакитна. Уявімо, що це дві річки – широка і вузька. Так от, як ви гадаєте, малята, по якій річці зручніше буде плавати корабликам? Якщо маленький попливе по широкій річці, він може не допливсти і втонути. А якщо великий корабель попливе по вузькій річці, то він може сісти на міль і застрягнути. Так ось, а якщо ми візьмемо і ці кораблики поміняємо містами, маленький до вузької річки, а великий до широкої, і запустимо їх по широкій та по вузькій річці, то вони доберуться до пункта призначення.
Ось так, діти, можна визначати широкі і вузькі мостики, стрічки.
Сподобалось вам наше заняття? І нам з вами було дуже цікаво. А ви запам'ятали, по якій річці е, зручніше пливсти великому кораблику? По широкій, а маленькому кораблику? По вузенькій річці. Молодці, малята! А скажіть, будь ласка, яким способом можна виміряти ширину стрічок? Так, способом прикладання.
Умнички! А зараз час відпочивати. Гарного всім дня, до побачення, до нових зустрічей!